Приготуй щось із ФНАФу. Ні-ні-ні, ні, я зараз зайнятий. Ну, будь ласка, а якщо ми заспіваємо? Оу-оу-оу-оу-оу-оу. Окей, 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 тільки не співай. Що там взагалі є?
А готувати ми будемо експрес пепероні з піцерії Фредді Фазбера. І звісно ж почнемо з тіста під назвою Піцаплекс. Для цього мені знадобиться триста сімдесят п'ять грам води, сім грам сухих дріждів, цукор, сіль, пів кілограма борошна та оливкова олія. А, і ще семоліна, типу манка. Спочатку змішую теплу воду, дріжді та цукор і залишаю постояти. Іншій мисці поєдную борошно, семоліно та сіль і потім туди ж нашу суміш з дріждів. І перемішую лопаткою, а потім руцями. Перекладаю на присипаний стіл та продовжую місити близько десяти хвилин. Відкладаю відпочивати під рушник на годину. А поки робимо соус. Тут треба чотириста грам нарізаних консервованих помідорів, дві столові ложки томатки, одна чайна ложка орегано, цукор, сіль та свіжозмелений перець. І так вже нарізаний помідор треба пром'яти ложкою через сито. Не знаю, в мене так сяк це вийшло, але вийшло. А все інше просто змішати вкупу і вуаля, соус готовий. Тепер, коли тісто відпочило, хоча б хтось тут відпочиває, можна робити піцу. Розкатуємо тісто для круглої форми, шляпаємо туди соус, посипаємо моцарелою і обов'язково, це важливо, саме дванадцять шматочків пепероні. Там так написано. Там ще можна додати за бажанням каперси, я не додавав, бо сумніваюся, що вони мені подобаються. І закидаємо в духовку. Через дванадцять-п'ятнадцять хвилин піца готова. Прикрашати руколою я не буду, бо в мене її немає, він і так сожре. М, піца дуже смачна. А може ще приготуєш? Ні-ні-ні-ні, ні, тільки коли наберуть п'ять тисяч лайкосів.